Я більш ніж впевнена, що кожній людині знайоме відчуття заздрощів. Та не кожен розуміє, усвідомлює саму першу причину цього почуття. А вона приховується у глибокому-глибокому минулому і саме у дитинстві. І не кожен готовий пірнути і згадати ці неприємні відчуття, які переживав, будучи дитиною. Це і недолюбленість, і одинокість, і покинутість, а також наше коронне порівняння. Когось порівнювали із братиком чи сестричкою, які вміли швидше одягатись, їсти, когось із однокласницею, яка була більш успішна у навчанні, а когось із подругою, яка вже вийшла заміж, а ви досі ні. Та у всіх цих порівняннях закопана зернинка, яка і проросла оцим неприємним відчуттям заздрості. Окрім того, що заздрячи, ви зливаєте свою дорогоцінну енергію, ви ще блокуєте свій канал успіху та достатку. А Всесвіт, в свою чергу, може забрати у вас у відповідь щось дуже цінне для вас, і щоб ви нарешті усвідомили і були вдячні за те, що маєте. Не забувайте ніколи, ви цінні для світу такі, які ви є. І ні з ким ви не можете порівнювати себе. Ви унікальні. А якщо ж порівнювати, то порівняйте себе із маленькою частиночкою одного єдиного Всесвіту, яка необхідна Всесвіту саме такою, якою ви є.